У рамках меморандуму ка пе «Кривбасводоканал» організовував різноманітні заходи, екскурсії для студентів, участь у наукових конференціях та ярмарках професій. Крім того, аби молодь бачила реальні можливості, на постійній основі проводяться профорієнтаційні заходи.
Містяни бачать, яка це ситуація, тому Криворізький національний університет і будівельний факультет ми не могли бути стояти окремо, ми розуміємо цю проблему, запит, тому ми відгукнулися і відкрили профільну освітню програму. Вона свіженька, вона нова, в двадцять шостому році плануємо провести акредитацію. Я думаю, все буде добре. Зараз ми формуємо і штат необхідними фахівцями. Освітня програма вже насичена профільними дисциплінами, предметами. Все підготовлено до наступного навчального року, тому, я думаю, все у нас буде добре.
Передають майбутнє. І кожен, хто сьогодні робить перші кроки на практиці, завтра стане інженером, який забезпечує воду та комфорт у нашому місті.